З початком опалювального сезону багато мешканців будинків з централізованим опаленням скаржились на холодні батареї. Причина – часті пориви на мережах ка пе «Теплокомуненерго» через підвищення навантаження на систему після запуску, зношеність трубопроводів та перепади температур. Ліквідовувати їх намагались якнайшвидше, але на підприємстві бракує людей.
Дуже катастрофічна ситуація в нас склалася, я думаю, що і не тільки в одних нас, з персоналом. Не вистачає людей для виконання цих всіх робіт. Майже до трьох, ну, майже в три рази скоротилася чисельність працівників, спеціалістів, які займаються цими роботами, виконують ці роботи. І це дуже складно, займає, ну, як би сказати, лишнього часу, більше потрібно часу на відновлення, тому що пориви не в одному місці, в різних місцях виникають, і реагувати персоналом, який втричі менший від штатного, дуже важко.
Ми поцікавились, яка ділянка була найбільш складною.
По вулиці Діброви від водоканалу в сторону вулиці Свято-Миколаївської були у нас пориви. Ну, я б сказав, не так би швидко ми відновили, але намагалися і прикладали всіх зусиль, щоб це зробити. Комплектували працівників з інших дільниць, доповнювали, щоб якнайшвидше подати теплоносій. Але як тільки відновили в одному місці, при запуску виникало в другому місці. За чого так сталося, що ну, усунення цих поривів було більш довготривалим, чим хотілося б нам.
Ще один великий порив Теплокомуненерго ліквідовував по вулиці Григорія Усика, п'ятдесят один.
Ділянка, ну, немаленька, я б сказав би. Відновлювальні роботи проводилися біля самого будинку. І так само в одному місці розрили, підняли плиту, побачили, що є порив, усунули, почали запускати в другому місці. Тобто на це теж мало хто розраховував, думали, швидко усунемо і на цьому завершиться все. Але маємо те, що маємо. Труби зношені, людей катастрофічно не вистачає.
Станом на третє грудня ситуація стабілізувалась, говорять на підприємстві. Жодної багатоповерхівки, де відсутнє тепло, немає. Завершуються роботи по вулиці Шевченка.
Зараз працюємо ми по, на перехресті вулиць Поштова та Шевченко. Відновлюємо, усуваємо порив на будинок побуту і терцентр Поштова дев'ять і Поштова п'ять. І також є порив, ну я думаю, що сьогодні ми закінчимо цю роботу На житловий будинок, він житловий будинок, там і бібліотека, і аптека, вулиця Шевченко, шістдесят шість.
Розповіли нам і про те, як працює Теплокомуненерго в умовах аварійних відключень світла.
Намагаємося переходити на резервне джерело живлення, це на генератори, електрогенератори. Але споживання дизельного палива, бензина – це теж, ну, немалі гроші, яких ми зараз наразі не маємо. І той запас, який у нас є на дизель-генератори, на бензинові генератори, намагаємося утримувати на більш складні умови взимку, при більш, більших мінусових температурах, щоб ми могли хоча б забезпечити циркуляцію теплоносія, щоб ніде не перемерзла вода.
У віддалених мікрорайонах ситуація з теплом краща, менша протяжність мереж та менша кількість абонентів, які користуються послугами централізованого теплопостачання. За словами головного інженера Теплокомуненерго, центральна котельня забезпечує теплом близько сімдесяти відсотків олександрійців.